Кава з льодом – це новий крутий напій. Для мене, звісно, новий. Тож, придбав таку вживану, звісно, з Німеччини кавомашину, яка готує лід. Давайте натискаємо кнопочку, і нам в стаканчик випадає трохи льоду. От, після чого ми сюди зробимо суперове еспресо і отримуємо багатий класний смак. Бо еспресо смакує не дуже гарячим, тому що людина, в принципі, температуру більше шістдесяти градусів не розуміє. Але, звісно, краще льодом в чашку покласти. Ми готуємо наше льодяне еспресо. Ставимо стаканчик, таруємо наші ваги і запускаємо готування. Побігли крапельки міцної насиченої кави еспресо до нашого льоду. І ми бачимо красу, як тане лід під натиском гарячого еспресо. І зараз будемо смакувати цю красу. Готуємо двадцять дев'ять секунд. Є. І маємо сорок мілілітрів. Смакуємо наше еспресо. Воно вже не гаряче, і все, все багатство смаків, які є в гарній арабіці, одразу нам буде доступне. О, ви точно відчуєте потужну об'ємну кислинку. Фантастично. Дуже відмінно від гарячого еспресо, якщо у вас є лід, фантастично рекомендую. Ви а, свою каву будете пити по-новому. Такі несподівані відтінки, а, які я зараз відчуваю в цій каві, я не чув. Верніш, вони були, але значно менше. Тут слива з'явилась набагато об'ємніша, яка має а, в цій каві основний акцент. Раніше цього не було, була легка сливка і гіркота. То спробуйте вашу каву з льодом. Рекомендую. Дякую.